Вітаю, мене звати Діана. Я студентка першого курсу третього медичного факультету імені Олександра Олександровича Богомольця. Мене зацікавило використання магнітного поля в магнітотерапії та їх використання в медицині. Взагалі, сама Земля схожа на гігантський магніт. Куля рідкого заліза обертається в ядрі нашої планети та генерує величезне магнітне поле, яке рухає наші стрілки компаса і направляє внутрішні компаси мігруючих птахів, кажанів та інших. Вплив магнітного поля на життя та здоров'я людини. Магнітне поле виникає, коли заряджена частинка, подібно електрону або протону, рухається навколо. Оскільки електричні струми, що проходять через блендери, фени та дроти у стінах наших будинків, складаються з протікаючих електронів, всі вони генерують магнітні поля. Через ці джерела людина щодня піддається впливу магнітних полів, що досягають сили нуль цілих одна десята мікротесла. Для порівняння, магнітне поле Землі, яке на нас завжди впливає, приблизно в п'ятсот разів сильніше. Це означає, що магнітна сила, що протікає у ваше тіло, коли ви відпочиваєте навколо свого будинка або в офісі, безумовно незначна. Час від часу наукові дослідження виявляють зв'язок між проживанням поблизу високовольтних ліній електропередач та хворобами. Підвищений ризик розвитку дитячого лейкозу є найбільш часто цитованим потенційним наслідком для здоров'я, але важко визначити, чи є цей ризик реальним чи ні. Чи впливають магнітні бурі на здорових людей? Магнітні бурі впливають і на здорових людей, але не так активно, як на хворих. У декого з них погіршується настрій, з'являється головний біль, знижується продуктивність праці. Особливо це небезпечно для людей, які мають професії, пов'язані зі швидкою а, реакцією. Так, у пілотів збільшується кількість помилкових рішень. При цьому збільшується час реакції на зовнішні світлові і звукові сигнали, з'являється певна загальмованість, повільність, погіршується кмітливість, збільшується ймовірність прийняття невірних рішень, може з'явитися безпричинна дратливість. Коли ці магнітні поля, що змінюють напрямок, спрямовуються на людину, маленькі електричні струми починають імпульсувати по тілу. Вище цього порогу струми можуть стимулювати надчутливі клітини сітківки, відомі як градуйовані потенційні нейрони, створюючи ілюзію мерехтіння. Ці зорові прояви відомі як магнітосфери, поріг яких десять тисяч мікротесла значно перевищує силу будь-якого магнітного поля, що зустрічається у повсякденному житті. Ем ер те-сканер – це, по суті, великий магніт, який створює потужні магнітні поля приблизно в три тесла або три мільйони мікротесла, у мільйони разів більше, ніж поля, з якими ми зазвичай стикаємося. Але оскільки це статистичне магнітне поле, ем ер те-сканери не роблять постійного впливу на організм.
Однак це змінилося б, якби пацієнт усередині сканера почав швидко рухати. Вплив магнітної енергії на людину підтримує процеси саморегуляції організму, забезпечує природній контроль і прискорення процесів виздоровлення, знімає головну суглобну м'язову біль, покращує кровообіг, тиск крові, підтримує імунну систему, захищає ендокринну систему, полегшує протікання стресів. Дана публікація допоможе нам, студентам-медикам, в майбутньому застосуванні під час лікування. Магнітне поле використовується у медицині для виймання дрібненьких шматочків заліза, що потрапить в око, або уламків від розриву снаряду. Процедури з використанням магнітного поля допомагають допомагають зменшити біль та запалення, знизити набряк та прискорити процес загоєння. У висновку, одним із методів, які виявляють виражений знеболювальний ефект, є магнітотерапія, тобто лікування магнітним полем. Вплив магнітотерапії зводить до проникнення через організм низькочастотних магнітних полів, викликаючи зміну біологічних функцій тканин, що приводить до, до мобілізації регенеративних і імунних, імунних процесів. Дякую за увагу!